Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Ледней. Пропоную вашій увазі анонс та фрагмент мого нового відеокурсу "ТАРО І СТОСУНКИ". Цей відеокурс я записала українською мовою. І у цьому відеокурсі я використовую класичне Таро Вейта. Мабуть, ви знаєте, що у мене є відеокурси з Таро Казанови та Таро Манари. Це еротичні колоди, призначені для аналізу і прогностики стосунків, але у них на першому місці все-таки є еротичний аспект Таро Казанови і психоемоційний Таро Манари. За допомогою Таро Казанови можна дізнатися про думки, почуття та плани чоловіка, а за допомогою Таро Манари можна дізнатися про бажання, емоції жінки. Відповідно, ці колоди мають чоловічу Казанова і жіночу Манара енергетику. Ну, вони різні, звісно, вони різні, але дуже цікаві. Щодо класики, не завжди доцільно використовувати еротичну колоду для аналізу стосунків. Якщо це довготривалі стосунки, якщо йдеться про ймовірність одруження чи навпаки, про ймовірність розлучення, якщо у стосунках є діти, якщо втручаються інші родичі, якщо у стосунках важливим аспектом є аспект фінансовий, побутовий, робочий, то в такому разі краще використовувати якусь класичну колоду. Ви можете використовувати колоду системи Вейта, будь-яку, головне, щоб вона базувалася саме на системі Вейта. Як побудований цей курс? Кожну карту я даю у позиції загальне значення, характеристика та перспектива стосунків, думки, почуття, поведінка людини, карта порада і ймовірність нового знайомства для любовних стосунків. Також я даю значення перевернутих карт, але перевернуті карти, оскільки їх тлумачити важче, саме через те, що неможливо осягнути увесь спектр, теоретично осягнути увесь спектр нюансів значень цих перевернутих карт, бо вони розкриваються саме у конкретному контексті конкретного розкладу, в оточенні конкретних карт у конкретних позиціях. Тому я вам даю, скажімо так, орієнтир.
як їх тлумачити. Ну і звісно, що загальне значення я даю. А от конкретно по позиціях почуття, думки, поведінка я даю не всі карти, просто щоб знову ж таки зорієнтувати вас, як це може бути. Ви можете використовувати перевернуті карти, а можете не використовувати їх. Головне, щоб ви знали увесь можливий спектр значень кожної карти, як саме вона може працювати у розкладі. Крім того, я окремими темами виділяю карти, які позначають одруження, розлучення, карти там, карми, долі, так, кармічних стосунків. Також є у мене невеличкий відеоурок про ймовірність наявності негативу у стосунках. Даю рекомендації щодо тлумачення розкладу, багато уваги приділяю картам двору, даю приклади, звісно, даю приклади розкладів з власної практики, пояснюю, як саме треба тлумачити ту чи іншу карту у кожному конкретному розкладі. Як працювати з цим відеокурсом? Він призначений для самостійного вивчення, але є зворотній зв'язок зі мною, у якій формі. Якщо я раптом щось не сказала, чи у вас виникли питання з теоретичної частини відеокурсу, пишіть, будь ласка, мені на e-mail. Він вказаний в описі відео. Крім того, до вартості відеокурсу входить можливість отримати одну письмову дистанційну навчальну консультацію, аналіз вашого особистого розкладу. Для інших випадків, тобто для безкоштовного тлумачення розкладів, тобто допомоги, не просто тлумачення, а допомоги у тлумаченні розкладів, у мене є форум. Цей курс можна придбати лише у мене, я про це нагадую вже вкотре, і пояснюю, що якщо ви купуєте мої відеокурси на сторонніх ресурсах, у сторонніх осіб, то ви не тільки порушуєте мої авторські права і не тільки знецінюєте мою роботу, а ще і, по-перше, годуєте шахраїв, а по-друге, є такий закон, закон збереження енергії. І якщо ви щось отримали на дурняк або заплатили менше, ніж це щось коштує, то за законом збереження енергії Всесвіт просто відбере у вас стільки ресурсів, скільки ви не доплатили, і навіть з відсотками. Ось і все, тому думайте. Ну, а знову ж таки, для тих, хто вміє аналізувати все, що відбувається навколо, Пропоную фрагмент відеокурсу "Таро і стосунки". Якщо ви зацікавилися цим відеокурсом, то в описі відео є програма відеокурсу і є посилання на сторінку, де детально описується і тривалість курсу, і умови його придбання. Приємного перегляду!
Переходимо до молодших арканів, до чотирьох мастей – жезлів, чаш, мечів та пентаклів. І починаємо ми з масті жезлів. Якими є стосунки, якщо у розкладі переважають карти, прямі карти масті жезлів? Це стосунки, які характеризуються стихією вогню, і, відповідно, це завжди запал, пристрасть, темперамент, завойовування, активність, виклик, ризик, можливо, авантюризм, заповзятливість і певною мірою спокуса. Такі стосунки розвиваються швидко, мається на увазі, люди після початку знайомства дуже швидко переходять на наступний рівень, тобто знайомляться ближче і переходять до активних дій і до сексуальних стосунків. Але майте на увазі, що вогонь – це та стихія, яку важко підтримувати у стабільному стані. Виняток тут, мабуть, четвірка жезлів, яка вказуватиме на стабільність у стосунках. Усі інші карти масті жезлів будуть вказувати на певні аспекти або напруження, або швидкого спалахування пристрастей, цікавості до партнера. Але так само ця пристрасть і інтерес можуть і згаснути. Майте це на увазі. Так, ну і почнемо по порядку з туза жезлів. Туз жезлів тут виступає майже як фалічний символ, енергетичний сплеск. Зазвичай туз жезлів вказує на початок нових стосунків, на пристрасть. Якщо це характеристика стосунків, це гарячі стосунки, або вони тільки-тільки розпочалися, або в них настільки дійсно гарячий секс. Також туз жезлів – це відмінна потенція у чоловіків, сплеск адреналіну у стосунках, можливе оновлення стосунків саме через сексуальний аспект, через секс. Крім того, туз жезлів може вказувати на швидке отримання любовного повідомлення. Треба враховувати, що якщо люди тільки-но познайомилися, або якщо ви ставите запитання про ймовірність нового знайомства, то нове знайомство, звісно, відбудеться і дуже швидко, дуже скоро. А Стосунки з новим знайомим чи знайомою, знову ж таки, будуть теж розвиватися досить швидко, темпераментно і яскраво. Але якщо люди вже зустрічаються, а ви зробили розклад на перспективу розвитку стосунків, наприклад, до кінця року, і у вас цей самий туз жезлів випадає на перспективу розвитку стосунків до кінця року, саме у цій позиції, то це означає, що ці стосунки розвиватися не будуть. Чому? Тому що за рік вони мають розвинутися хоч якось. А якщо вони залишаються у тому самому положенні, початковому, це означає, що тут нічого крім флірту, нічого крім періодичної зацікавленості, можливо, якихось нечастих, хоча і дуже темпераментних зустрічей не буде. Тобто стосунки, які просто застрягли у позиції початку. Але ж так не може бути, це не розвиток. Тому такі стосунки не будуть перспективними. Ще раз підкреслюю, туз жезлів – сприятлива карта, якщо ми питаємо про нове знайомство чи про людину, з якою ми тільки-но познайомилися. А якщо це вже тривалі стосунки, і ми викладаємо карту на їх майбутнє, то там, буде секс і більш нічого. <laughs> І все. Тобто розвитку тут вони не дають, ці стосунки, за тузом жезлів. Що людина думає? Знову ж таки, думки про секс із партнером. Що вона відчуває? Пристрасть, сексуальний потяг, але це не емоції, це пристрасть. Як вона поводиться? За тузом жезлів людина проявляє активність, вона першою спілкується, вона робить кроки по завоюванню партнера, тому що для неї партнер – це об'єкт її пристрасті. Тобто людина робить усе, щоб бути разом із своїм партнером чи партнеркою. Вона зацікавлена і проявляє цю зацікавленість. Якщо туз жезлів перевернутий, то ось та сама пристрасть, про яку я казала, що вона не може тривати довго і на одній тільки пристрасті важко побудувати стабільні серйозні стосунки, ось тут ця пристрасть згасає. Знижується сексуальний потяг до партнера, знижується зацікавленість, застій у стосунках або просто навіть спілкування може згаснути. Не просто завершитися, а якось так зійти на нівець. Можлива проблема з потенцією у чоловіків теж.
Порада. Звісно, за тузом жезлів у якості карти поради варто проявити ініціативу, бути активним, робити перший крок, докладати зусиль для нового знайомства, якщо ви хочете з кимось познайомитися. І можна ще оновити сексуальний аспект існуючих стосунків. Якщо вони стали прісними, то треба якогось вогню туди додати. Спробувати щось придумати цікаве саме у сексі. Оживити сексуальний аспект стосунків. Так, ну за тузом все. Двійка. Двійка жезлів. Це, знаєте, така дуже нейтральна позиція для існуючих стосунків. Вона непевна. Це нестабільне партнерство, воно не тривке і несерйозне, тому що немає впевненості у тому, що саме цей партнер той самий єдиний, з яким ви хочете прожити все своє життя. Що ця жінка, скажімо, та сама, з якою ви хочете одружитися, народити дітей і жити у мирі та злагоді до кінця свого віку. Бо є сумніви за двійкою жезлів, а раптом це не він, а раптом це не вона, а раптом трапиться інший партнер чи партнерка, кращий. Тобто тут завжди є вагання, невпевненість у власному виборі. Іноді за двійкою жезлів у партнерстві є проблема вибору між двома вже існуючими партнерами, тобто тут можливі любовні трикутники. За двійкою жезлів також є відсутність планів на спільне майбутнє. Людина не впевнена, що вона хоче залишатися у цих стосунках. Або обидва партнери не впевнені в цьому. Тому тут немає визначеного майбутнього і немає визначених планів щодо спільного майбутнього. У думках, якщо випадає двійка жезлів, то знову ж таки це вагання, чи це мій партнер, чи не мій, чи може хтось кращий трапиться. Або, якщо інші карти це підтверджують, тоді двійка жезлів у думках може вказувати про те, що людина думає про двох партнерів чи партнерок, про існуючого і про ще одного, який є десь на стороні. У почуттях. Кохання на півсерця. Тобто є симпатія, є прихильність, але це дуже поверхневі почуття, поверхневі емоції. Поведінка.
Ні так, ні ні, ні риба, ні м'ясо. Ось така двоїста поведінка у партнера. Не згода, але і не відмова. Пасивна позиція. За двійкою жезлів людина нічого не робить ані для того, щоб налагоджувати, розвивати стосунки, ані для того, щоб їх завершити. Ну і перспектива, в принципі, я вже сказала, ще раз повторю, це відсутність розвитку стосунків, відсутність змін у стосунках. Так. Перевернута двійка жезлів для існуючих стосунків – це погіршення стосунків, відсутність порозуміння. Крім того, перевернута двійка жезлів може вказувати на відсутність вибору, тобто людина з цим партнером не тому, що вона його кохає, а тому, що вона не бачить іншої альтернативи. Ось так. Або ще двійка жезлів може вказувати на неправильний вибір партнера і на те, що людина усвідомлює, що це неправильний вибір. Також перевернута двійка жезлів ще може вказувати на припинення вагань, коли людина нарешті визначиться з своїм вибором і зрозуміє, це її партнер чи не її партнер. І ще перевернута двійка жезлів може вказувати на навіть не на пасивну позицію, а просто на бездіяльність і на слабкодухість, на боягузтво, як страус, який ховає голову у пісок. Ось так працює двійка жезлів перевернута. Про нове знайомство ще не сказала. Нове знайомство за двійкою жезлів прямою. Вагання. Чи варто знайомитися взагалі? Можливо, що людина навіть зможе з кимось познайомитися, але далі самого знайомства діло не піде, тому що вона не буде впевнена, чи потрібно їй знайомитися ближче. За перевернутою двійкою жезлів нового знайомства або не буде, або воно може мати непередбачувані наслідки. Людина може натрапити просто на шахрая, шлюбного шахрая, чи просто якогось злодія і брехуна. Так, і карта порада. Перш ніж визначитися з вибором, треба зважити усі за і проти. Тобто, якщо карта двійка жезлів випадає в якості поради, то це означає, що наразі не варто поспішати з активними діями. Поки що слід поміркувати і нічого активного не робити. Ось так. Трійка жезлів.
Зазвичай за трійкою жезлів, якщо це існуючі стосунки, то тут іде планування спільного майбутнього або навіть і перехід на якісно новий рівень розвитку. Тобто, наприклад, якщо листувалися, значить люди зустрінуться у реальності і продовжать стосунки вже в реальному житті. Якщо зустрічалися, то тут можливі плани і навіть можливий переїзд одного партнера до іншого. Тобто люди почнуть жити спільним життям під одним дахом. За трійкою жезлів є спільні інтереси, спільні справи, спільне світобачення і обопільне бажання розвивати ці стосунки і рухатися вперед разом. Тобто, припустимо, якщо це нове знайомство і ви зробили розклад з питанням про перспективу, то ось на перспективу для нового знайомства, для стосунків, які розпочалися недавно, трійка жезлів буде вказувати на те, що стосунки будуть розвиватися, у них є перспектива розвитку. Про те, що ця карта буде свідчити про те, що у обох партнерів є плани на спільне майбутнє. Тобто це сприятлива карта. Якщо ж це розклад на існуючі стосунки, то тут дивіться за оточуючими картами. Чому я так кажу? Тому що треба обов'язково враховувати стан стосунків, наскільки вони тривалі, наскільки вони серйозні, і нумерацію карт. Тому що кожна масть розвивається від туза до десятки. І для початку стосунків притаманні карти зазвичай там туз, двійка, трійка, так? Якщо ж це вже стабільні стосунки, то це вже має бути четвірка, чи, мабуть, і далі, можливо, там, я не маю на увазі обов'язково жезли, а в принципі. Тобто, чим серйозніші стосунки, тим мають бути карти більші за номіналом. Ось так. Не обов'язково, але найчастіше це так. І просто дивіться карту, яка характеризує стосунки наразі, характеристика стосунків у даний момент, і карту перспективи. Карта перспективи має бути потужнішою, значнішою, ніж карта, яка характеризує ситуацію, стосунки зараз. Ось так, оце найголовніше. Так, що ще?
Ну, в принципі, я вже казала, що за жезлами зазвичай стосунки будуються все-таки на темпераменті, на пристрасті, але і на активних діях. Якщо трійка жезлів випадає у думках, це означає, що людина будує якісь плани, розробляє плани на майбутнє спільне. У почуттях є почуття, але все-таки вони теж більше ґрунтуються на пристрасті до партнера, на сексуальному потязі. Якщо це поведінка, то знову ж таки партнер показує, що він готовий рухатися далі разом, що в нього є серйозні наміри щодо цих стосунків, що в нього є плани на спільне майбутнє. Ось так. Нове знайомство за трійкою жезлів, звичайно, відбудеться. За перевернутою трійкою жезлів нового знайомства не буде, бо людина не налаштована розширювати коло своїх знайомих. Якщо ж ця карта випадає у стосунках, якщо це характеристика стосунків, то це або припинення їхнього розвитку, або втрата інтересу до партнера, чи обопільна втрата інтересу обох партнерів одне до одного, стагнація, різні інтереси. Виявляється, що один партнер любить, наприклад, рибалку, а його кохана полюбляє, наприклад, Rolling Stones слухати. Тобто, ну, зовсім різні інтереси. Різні інтереси, різні цілі і різні погляди на життя. Також втрата сексуального потягу партнерів один до одного, відсутність порозуміння, відсутність планів на спільне майбутнє, ну і це безперспективні стосунки, якщо ми кажемо про перспективу. Карта порада. Трійка жезлів. Використовуй свої можливості для укріплення і розвитку існуючих стосунків. Ну, а якщо людина хоче познайомитися з кимось новим, то тоді, звісно, їй треба докладати просто всіх зусиль, проявляти ініціативу. Ось так.